Починалося усе красиво. На першій уроці сесії Рівнеради міські обранці спершу послухали слова вдячності від начальника Луганської ОДА, потім зворушливу промову від бургомістра з Берліну. Усі разом поаплодували гостям і взялися затверджувати порядок денний. На цьому ідилія у сесійній залі завершилась. Начальник Рівненської ОВА, а за сумісництвом депутат Рівнеради, запропонував змінити черговість розгляду питань. Зокрема, наполягав на тому, аби спочатку депутати розглянули два питання оборонного бюджету. Однак цю пропозицію депутати не підтримали. Це неабияк обурило Віталія Коваля, адже, на його думку, місто просто зобов'язане без обговорень виділити 200 мільйонів обласному бюджету на оборону.
Мені соромно визнавати, що в цій залі з'явилось таке формулювання, як скаже більшість, як скаже коаліція. Я хочу нагадати, що 24 лютого був останній день, коли були якісь коаліції. Сьогодні єдина коаліція – це коаліція перемоги. Прошу перерву, прошу голів фракцій з депутатами, які мають думку, всіх запрошую. Провести нараду зараз, вийти з наради, проголосувати за оборону, закрити це питання і йти до перемоги.
У відповідь на це міський голова зазначив, що коли військові просять кошти на свої потреби, вони щоразу їх отримують.
Місто Рівне виділяє, буде виділяти і виділятиме ті кошти на потреби військових, котрі будуть потрібні. Ми ніколи не зупинялись на тому, щоб обмежувати якісь кошти для військових. Це пріоритетне завдання.
Водночас деякі представники депутатського корпусу зазначили, що заклики до негайного голосування за це питання беззмістовні, адже виділяючи таку чималу суму із міського бюджету в обласний, депутати хочуть чітко розуміти, на які потреби підуть ці кошти. І за словами Юрія Осіпчука, напередодні вони озвучили цю умову начальнику ОВА.
Про надання нам документів, хоча б документів, підтвердження, куди вони мають ці кошти йти, про подальший звіт, як вони використовуються, а також видачі цієї суми 200 мільйонів, яку просив голова ОВА, тільки ми даємо перший 50 мільйонів, просимо звіт, сьогодні мали би дати, просимо звіт, потім видаємо слідучу суму. У нас
Відтак запропонували обговорити усі ці деталі не в кулуарах, а привселюдно, аби усі присутні точно зрозуміли, що ці кошти витрачатимуться дійсно на оборону.
це була пропозиція не якоїсь недовіри, а тепер вона вже ця недовіра є, а пропозиція, щоб воно було прозоро. І думаю, що це треба також доповісти всім. Я не знаю, чи є резон обговорювати це в межах голів фракцій. Я рахую, що це було б добре, якби кожен депутат прямо тут це все чув, разом з журналістами і зі всіма.
За це були й інші депутати. Однак через те, що перед цим виступом Віталій Коваль попросив перерву, то згідно регламенту йому її надали без врахування інших пропозицій. А з перерви депутати сьогодні так і не повернулися. Тож коли міські обранці відновлять свою роботу та чи зможуть вони таки дійти згоди у цьому питанні, нині невідомо. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.